Сьогодні вже не на початку Грушевського, а на її середині під куполом Верховної Ради будуть відбуватися головні події. 4 числа у вівторок відкриється чергова сесія Верховної Ради. Там повинна бути створена нова більшість, нова антимафіозна більшість депутатів, які присягали зрештою Україні, а не Януковичу. Чому вона може бути створена? Чому я вірю, що вона вже є? Чотири фактори. Перше – Майдан. Незламний Майдан, який не розходиться і не дасть їм повернутися в Мерседесі, далі красти наше майбутнє. Друге – зовнішні санкції, які реально працюють проти тих, хто підтримує кривавий режим в Україні. Третє – дефолт, фактичне банкротство розікраденої Януковичем та Азаровим держави, який фактично призвів до того, що немає не тільки чого красти, а навіть чим віддавати кредити. Четверте. Четверте – це те, що творить сьогоднішня влада. Коли міліція насправді давно що не виконує своєї ролі, коли силовики покривають штурмові загони гопників і разом знищують українців і їхнє майно, це називається фашизм. Партія регіонів дуже часто лякала свій електорат і кричала: «Фашизм не пройдет!» Він уже прийшов. Тільки не з того боку, яким вони лякали. Він вийшов з адміністрації, де губернатори платять гроші бандитам, де керівники міліції виставляють «Беркут» на захист бандитів і спільно б'ють мирних громадян в Дніпропетровську, в Запоріжжі, в Харкові, в Черкасах, скрізь по Україні. Саме це називається фашизмом, коли державний апарат зрощується штурмовими загонами гопників і спільно мочать, катують, викрадають, убивають мирних людей. Тому, брати зі Сходу, піднімайте голови і нагадуйте своїм депутатам зі Сходу, що так жити не можна. Бо сьогодні вже ніхто не знає, чия дитина буде наступною, чия машина буде наступною і хто наступний буде в лісі там під Броварами по всій Україні. Народні депутати з партії регіонів і незалежних, виходьте з-під кривавої руки тирана, повертайтеся в статус народних депутатів України, і разом ми будемо будувати нормальне життя. Тому ця більшість має бути створена наступного тижня. Наступний крок – повернення старої демократичної конституції, і тоді наступний уряд буде формуватися не в адміністрації президента, а в парламенті, як це й годиться в демократичній країні.
Саме цей другий крок ми добиваємось. Але правильно тут тримають плакат: жодного прощення катам і бандитам. Ніхто не забутий і ніщо не забуте. Уряд має бути або нейтрально-технічний на півроку для організації виборів, недопущення дефолту і припинення фашизації міліції, або повністю в руках опозиції. Я не допускаю уряду, в якому буде декілька наших представників прикривати всевладдя межигірської мафії, міліції, прокуратури, Мін'юсті, податковій. Я впевнений в тому, що ми маємо сформувати парламентську більшість і сформувати уряд народної довіри, а не уряд компромісів з межигірською мафією. І останнє. І останнє. Друзі, все залежить від нас. Нічого ще не закінчено. Нічого ще не програно, але нічого ще й не виграно. Доля України все ще вирішується тут, на Майдані. Тому, будь ласка, єдність, дисципліна, самопожертва – це три речі, які потребуються від кожного з нас. Бо, власне, ми кожен раз співаємо: душу і тіло ми положимо. Цей час настав. Кладемо свої душі, кладемо своє життя на олтар нової, спільної, комфортної для всіх європейської України. Припиняємо україно-українську війну, на яку нав'язують нам самозвані фронти, немножко по-дебільному скликані у Харкові. Припиняємо провокації між собою. Тримаємося купи і перемагаємо, бо стиснутий кулак – це перемога. Слава Україні!